Догорає тепле літо, відпочинку час минув, дзвоник кличе нас по світу, ти про школу не забув, школа наче форма нова, так вона чекає всіх.
Літо закінчилось, вересень на дворі. Я хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні в перший клас до гімназії іду.
Сталося зарані і нове вдягла вбрання, бо покличе всіх дзвінок на найперший наш урок.
Першокласників щиро вітаємо! Всім вам зичимо козацької звитяги, миру і злагоди.
Будьте дружні, вчіться на відмінно та успішно долайте цікавий шлях до пізнання.
Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя і зла.
У дворі, у класах дома, звідусіль дитячий сміх. У дворі, у класах дома, звідусіль дитячий сміх. Ла-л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 а, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хтось уперше, хтось востаннє починає новий рік. Хтось зустрів своє кохання, хтось до парти ще не звик. Починається зі школи всі дороги у життя. Здрастуй, здрастуй, рідна школо, знов прийшов до тебе я.
Нещодавно я теж був першокласником гімназії. Я дуже хвилювався, як розпочнеться моє навчання тут. Я не розчарувався. Гімназія навчила мене долати труднощі та не зупинятися на досягнутому.
Гімназія стала для мене затишним і рідним місцем, наче другою домівкою. Тут я знайшла для себе найкращих друзів і найрозумніших вчителів, здобула високий рівень знань, розкрила свої здібності. Я дуже вдячна їй за все.
Гімназія стала для мене храмом мудрості та науки. У гімназії я отримав знання і справжню дружню атмосферу. У цей непростий час я хотів би побажати нашій великій шкільній родині добробуту, щастя та міцного здоров'я.
Що значить для кожного з нас гімназія? Це дім радості, де чекають надійні друзі, веселі та розумні. Тут завжди прийдуть на допомогу наші наставники, мудрі вчителі.
Гімназія для мене більше, ніж просто навчальний заклад. Я багато чого навчилася за проведені в ній роки. В мене були підйоми та падіння. Я отримала багато досвіду не тільки стосовно знань, а й будування відносин із друзями. У цих стінах я зростала, переживала дуже великий спектр емоцій від гірких сліз до сяючої радості. І я дякую гімназії за таку можливість.
Я навчаюся в гімназії з 5 класу. За ці роки вона стала для мене не просто місцем, де можна здобувати знання, а другим домом. Тут я завжди відчуваю підтримку і можу повністю реалізовувати свої здібності, як у навчанні, так і у інших галузях. Окрім того, що я маю високий рівень знань, я також досягла успіху в спорті. Я неодноразово отримувала нагороди на всеукраїнських змаганнях з черлідингу та приймала участь у міжнародних.
Мене гімназія навчила кращим бути, боротись та поборювати зло. Тому я буду нести в серці промінь миру. Мені з гімназією дуже пощастило.
Мене звати Висока Валерія, учениця 7 Б класу Одеської гімназії номер 8. В гімназії я здобула витримку, уміння ставити перед собою цілі, а потім досягати їх. Так, я стала трьохразовою чемпіонкою України з теквондо у 2019, 2020 та 2021 роках. Кандидат в мастера спорту з теквондо ВТФ. Маю чорний пасок. Також у 2021 році я стала кращою спортсменкою серед юніорок.
Для мене гімназія стала другим домом. Тут я здобула не тільки академічні знання, а ще й багато друзів і життєвий досвід.
Здрастуй, здрастуй, рідна школо, знов прийшов до тебе я. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Всім гімназистам хочу побажати, хай щастить вам в нелегкій дорозі по країні знань, будьте чемні, розумні, хоробрі.
Бережіть вірних друзів своїх і вшановуйте батьківське слово.
Нехай цей шкільний рік мине цікаво і буде плідним. Закінчиться війна перемогою України та запанує мир у всьому світі.
Міцного імунітету до неприємностей та інфекцій, оптимізму та надзвичайних висот в новому навчальному році.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Перше вересня як свято, море квітів почуттів. Поруч мама, поруч тато, не потрібно зайвих слів. Виглядає так чудово.
1 вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий день, адже саме з нього починається шлях до пізнання. Любі наші учні, вперед до нових звершень, до самостійного життя!
Бажаю всім гімназистам на цьому шляху знайти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети.
Нехай зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення.
Нехай життя ваше наповнюється яскравими враженнями, корисними знаннями, дивовижними відкриттями, терпіння, сил і енергії вам.
Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок.
Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні.
Вірте в себе, ставте перед собою нові цілі, і ви обов'язково їх досягнете. Надихайтеся кожним новим днем.
Любіть, оберігайте та захищайте свою мову і батьківщину, бо Україна понад усе. Тримаймо стрій!
На вас чекає вже гімназії поріг. Та перед тим, як розпочати навчання, від нашого директора послухайте вітання.
Перша вчителька моя, я у школі наче вдома. В нашій школі ми сім'я, я у школі наче вдома. В нашій школі ми сім'я.
Дорогі гімназисти, батьки, колеги, щиро вітаю вас із цим першовересневим святом, Днем знань. 1 вересня завжди урочистий і хвилюючий день, бо з нього починається невідомий, цікавий, нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. На жаль, цей день цьогоріч буде незвичним для нас. Замість шкільних кабінетів у дітей буде кімната власна. Замість парти, добре облаштований батьками, куточок для праці. Замість шкільної дошки буде комп'ютер. І тільки звичайний, добрий, спокійний, емоційний буде голос вчителя, який поведе вас у країну знань. Бажаю вам на шляху до пізнання підкорити великі вершини, фізично та духовно збагатитися, досягти омріяної мети. Хай наполеглива праця, терпимість, терплячість будуть запорукою ваших успіхів. Не намагайтеся бути як усі, будьте самими собою.
Пам'ятайте, що велике бачиться на відстані. Доля не дарує нам кожного дня подарунки. Бажаю вам на шляху до пізнання підкорити нові вершини, збагатитися духовно і фізично, досягти високих успіхів у самостійному житті. І великі звершення видно не відразу. Їх можна побачити тільки на певній відстані і інколи через багато років. Отож бажаю вам здоров'я, наснаги, вдячних вчителів, хороших учнів, щирих батьків. Вірте у свої сили, поважайте одне одного, сміливо черпайте знання зі сторінок підручників. Цей час – час випробування для нас усіх. Пам'ятаємо слова великого пророка України Тараса Григоровича Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в лихую тяжкую минуту за нею Господа моліть. Впевнена у безхмарному нашому майбутньому. Отож, ласкаво просимо Україну знань.
Ласкаво просимо в новий навчальний рік. Нехай він буде переможно мирним, нехай він буде пізнавальним і сумлінним.
Ласкаво просимо до гімназії!